Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин Опря. Завжди дуже важко почати якийсь ефір записувати. Це завжди для мене морока. Але все ж таки радий буду вас читати в коментарях і вдячний буду за ваші вподобайки, а так само якусь реакцію на те відео, яке я сьогодні скажу. Перше, я хочу подякувати всім нашим воїнам і воїнесам, які захищають Україну. Дякую вам, що ви відстоїте цінність нашої держави і захищаєте свої родини і при тому наші родини. Тобто всі люди, які сьогодні більш-менш можуть себе в безпеці відчувати, це завдяки вам, воїни ЗСУ. Це перше, що я хотів сказати. Друге, це велика подяка нашим капеланам, священнослужителям, волонтерам, які підтримують оцей духовний клімат, щоб люди, які переживають пекло на землі, могли отримати якусь підтримку з боку тих людей, які сьогодні представляють себе як духовенство. Тому велика подяка капеланам, священнослужителям, які безпосередньо на полі бою чи на фронтах ви служите і допомагаєте нашим хлопцям і дівчатам. Ну а так само тим людям, які, скажімо, ДСНСникам, психологам, які сьогодні в період, коли там відбуваються обстріли, ви після цього всього ще підтримуєте наших людей, які пережили великий стрес, і допомагаєте їм. Велика подяка всім українцям, які намагаються підтримувати Україну і всіляко говорити про те, що робиться в Україні. Це важливо, коли ми можемо підтримувати одне одного так, як можемо. Наступне, на що я хочу звернути увагу. Правда, я, Валентин Опря, не в контексті України. Тобто я проживаю зараз вже третій рік в Німеччині, і я не відчуваю і не переживаю всього того, що переживають люди, які живуть на території України, і ви це безпосередньо переживаєте. Тому вибачте мене, якщо я не зрозумілий для вас, і насправді стараюся говорити про Україну як можу. Насправді зараз по-своєму переживаю свої певні духовні потрясіння, душевні, нелегко по-своєму, тому що війна і все те, що відбувається, воно загострило моє почуття і відчуття до тих людей, з якими колись я дружив, а сьогодні ті люди підтримують Росію, і я на них не то, що їх не можу слухати, я на них не бачити, не чути, нічого не можу з боку їхнього.
Тому по-своєму я переживаю це, і насправді я став більш холодний до тих людей, які підтримують Росію або підтримують все те, що Росія робить проти України. Тобто війна в Україні завдяки Росії. І всі, хто підтримує війну, і всі, хто говорить лояльно щодо Росії, вони є моїми недругами. Недавно так само в Фейсбуці один там почав мене докоряти, мовляв, ти часто нервуєшся. І дійсно, друзі, вибачте, можливо, я іноді в ефірах буває, виглядає нервово і так далі, на це є певні причини. Але якщо я вас чимось образив, то вибачте, що допустив таку похибку. Але насправді мене болить те, що робиться в Україні, і болить мене в питанні того, що християни сьогодні стали дуже лояльними до всього того, що відбувається в Україні з боку Росії. От недавно в Берліні відбувається конференція з участю місії Біллі Грема, в якій ключовою особою і, я так поняв, проповідником являється сам Франклін Грем і його друг і перекладач Віктор Гам. І вони якраз, скажімо, є головними там особами на тій конференції. Но мене найбільше потрясло інше. Мене найбільше потрясло те, що росіяни, вони не соромляться, досить, що вони підтримують війну Росії проти України, вони не соромляться приїхати на цю конференцію і там приймати участь. Навіть там є фотографії, де Грабовенко дарує картину Франкліну Грему. Правильно, Франклін чи Френклін? Франклін Грем. І я зауважив, що сам Франклін, він має лояльне ставлення до Росії. Це моя особиста думка. Це зараз думка не братерства УЦХВЄ, це не думка моїх братів і сестер, віруючих з різних конфесій. Це моя суто думка Опрі Валентина. Я вважаю, що Франклін Грем дуже лояльний до Росії. І до того, що Росія робить, він не хоче це бачити так, як воно є. На це є, напевно, ряд факторів. На тій конференції приїхали сміливо вчитися євангелізувати наші брати із України, які якраз служать нашим воїнам і нашим людям, які постраждали від війни. І вони на тій конференції, напевно, для того, щоб сказати про те, що робиться в Україні. Якщо це так, то напишіть, будь ласка. Щоб зараз знов не сказали, що Опря щось проти вас погане сказав. І я думаю, що делегація з України, зокрема від УЦХВЄ, поїхала для того, щоб сказати голос від України, що відбувається насправді в Україні, що робить Росія проти українських громадян і так далі.
Я надіюся, що наша делегація християн, вони саме з такою місією поїхали. Ну, або, знаєте, є різні думки. Я вже отримав свій докір на свою сторону. Можливо, цей докір і справедливий, тому що я не в Україні. Як мені сказали, то ти так за кордону любиш Україну і так далі. Тому від сьогоднішнього дня я для себе сказав, як я завершив з ревізією піджаків, так мені перестає бути цікаве християнство релігійне. Тобто християнство, в якому, скажімо, ми більше представляємо людські зв'язки, свої союзи і свої інтереси. Тому мені це перестає бути цікавим. Мені вже важко дивитися програми, де обговорюються різні служителі, які дійсно неправильно поступають по відношенню вірян і по відношенню людей, які до них приходять на сповідь чи взагалі приходять, щоб отримати якусь підтримку. Так, мені вже виразили деякі служителі, що їм не подобається те, що я пишу в Фейсбуці. Ну, але це мої переживання, це те, що я сьогодні переживаю. Взагалі, якщо би ви взяли щоденник Матері Терези і побачили, з якими сумнівами вона боролася, це велика жінка, жінка віри, яка, скажімо, служила багатьом, і вона мала вплив на президентів і на різних високопосадових людей, які вона сумніви переживала перед Богом. Це в щоденнику знайшли люди. Понад 50 років вона відчувала пустоту. І можна її засудити і сказати, от, яка велика жінка, вона це переживала. Взагалі люди віри, вони переживають порою такі пустині, що не дай Бог. І будь-хто із нас, хто покликався на те, щоб служити і сказав, що буде вірний Богу, то буде проходити іноді таке поприще, що не дай Бог, і не кожен це хоче. Я не вважаю себе пророком, я не вважаю себе там великим діячем в християнському світі. Я просто звичайний ютубер, який просто намагаюся взяти в когось інтерв'ю. І все почалося з Торгашова. Є такий брат на прізвище Торгашов, з яким я просто провів інтерв'ю, щоб хоча б його голос колишнього сироти був би почутий людьми. І він в певній мірі, може, і був почутий, тому що звернули на це увагу. Ну і так я почав вести YouTube канал. Але до чого я веду? Що ця конференція, яка відбулася для євангелистів з різних куточків світу саме в Берліні, і місія Грема, вона якраз організувала цей захід, щоб навчити людей сміливо євангелізувати. Ну, повірте, українці, які переживають кожний день обстріли, вони, наші віруючі брати і сестри, які їздять в на південь України, на схід і поблизу до фронту, вони реально вміють сміливо проповідувати, і їх варто почути, як вони проповідують під час обстрілів, як вони долають ті чи інші перешкоди. І вони це вміють робити. Я надіюся, що все ж таки наша делегація християн з України поїхала не для того, щоб тільки вчитися, але й щоб донести голос України. Дай Бог, щоб так було. Але я вам скажу, мені не подобається те, що російська делегація там знаходиться, і потім я з декотрих діалогів особистих чув, що бридко, коли декотрі наші українці, я зараз не маю, зокрема, делегацію нашу з УЦХВЄ, а взагалі там українці були з різних конфесій і з різних об'єднань, нормально спілкуються з російськими пасторами, хоч би що. Ну, це було особисте спілкування, я не буду це виносити як фактаж, але кажу, що таке було, що люди це знають, і це дійсно неприємно, коли наші українці не до кінця усвідомлюють, що росіяни зробили проти нашої України. Я маю на увазі християн. Нас навчили, знаєте, бути такими толерантними, там, де треба сказати голос пророка. Нас навчили покірно служити і все своє життя віддати на алтар служіння, замість того, щоб переосмислити, подивитися на своє життя. Ну, ми стали такими не дуже вольовими. У мене є грубе слово, але я його не буду використовувати. Так хочеться іноді грубо сказати, але ти розумієш, що ти говориш зараз, більшість тебе чує людей, які називають себе християнами, які належать до тієї чи іншої конфесії. Ну, буду намагатися бути з вами так культурним. Але насправді скажу, що ми, християни, сьогодні в певній мірі втратили ту сіль, втратили цю позицію, втратили цей голос, де ми можемо сказати правду, де ми можемо не погодитися, де ми можемо назвати речі своїми іменами, як це робив Іоанн Хреститель, як це робив Єремія і інші пророки. Що ми сьогодні бачимо? Ми сьогодні бачимо лояльних пророків, які будуть співати серенади тим, хто буде давати їм кошти, які будуть усміхатися тим, хто якось може допомогти їхньому благополуччю. І все. Оце все християнство, яке ми сьогодні бачимо. І люди, які сьогодні в блогах виступають, в відеоблогах і говорять якусь правду, вони сьогодні стають такими заносчими, гордими і бунтарями. Тобто їх так охрещують, тому що вони намагаються достукатися до тих, хто є вищі в посаді і в служінні. Ну, звісно, я не все знаю, що знає єпископ, і слава Богу, і не все мені потрібно знати. Але в мене завжди є питання. А чи розуміємо ми, хто такий ФРАНКЛІН ГРЕМ. А чи розуміємо ми, чому російська делегація пасторів, які підтримують війну Росії проти України, тобто проти нас, вони знаходяться в Берліні спокійно і вони не соромляться бути серед українців і серед людей вільного народу і представляти якісь свої інтереси? Чому ми настільки лояльні? Ми мовчимо. Правда, деякі блогери про це скажуть, їм обов'язково скажуть, що ви бунтарі, закрийте свої роти. Ви взагалі, а особливо, якщо ти ще знаходишся в Німеччині чи ще в іншій країні, то тобі закриють рот, скажуть, ти не в Україні, так що мовчи. Ну, такий, знаєте, желізний аргумент. Закрий рот, бо ти не в Україні. Я не в Україні зараз, але я в Німеччині і говорю про Україну. І намагаюся запрошувати людей, які будуть представляти Україну і представляють Україну. Те, що декотрі пастори і декотрі служителі відмовляються гречно перейти на моє інтерв'ю, тому що думають, що я їх тут з грязю змішаю. Ну, це вже ваше питання, чому ви боїтеся прийти до мене на інтерв'ю. А могли б прийти на інтерв'ю, щоб я поцікавився вашим служінням в Україні, щоб про вас почули люди, і частина мене слухає так само в Америці. Ні, я не є великий блогер, я роблю свою роботу, і все одно якась кількість людей слухає. Прийдіть до мене на інтерв'ю, поспілкуємося, і обов'язково я це представлю, щоб інші побачили. Але я бачу, як сьогодні християни толерують із тими, хто вбиває наших людей. І Грабовенко, і вся оця братія руська, яка була на тій конференції в Берліні, яку організувала місія Біллі Грема, якою керує ФРАНКЛІН ГРЕМ, наскільки мені відомо. Туди приїжджає російська делегація, і вони сміливо свої інтереси представляють. Вони дарують Франкліну Грему картину, він приймає це. Це нормально для нього. А подивіться з боку світських людей, які в спорті чи в інших діяльностях, вони навіть тобі не візьмуть нічого, що пов'язане з Росією в руки. Ну просто не візьмуть. ФРАНКЛІН ГРЕМ бере. Я цього не розумію. Ні, ну хто я такий, щоб Франкліна Грема судити? Він ж велика людина, ти взагалі ніхто, ти взагалі пешка на дошці. Сиди мовчи, так тобі скажуть. Ну, тобто мені. Я знаю, як будуть ставитися.
Але я хочу подякувати декотрим українським єпископам, що все ж таки вони усвідомлюють, хто є хто, і все ж таки вони розуміють, з ким мають справу, але насправді місія Франкліна Грема, вона коштами допомагає різним країнам світу, в тому числі і Росії. Чому в них така політика, чому вони не розбирають оті всі за і проти? Питання відкрите, але воно є. Підходячи до завершення, я хочу сказати, друзі, от ви би подали руку тому, хто підтримує зло, тому, хто підтримує насилля, тому, хто вбиває дітей, воїнів, які захищають свої родини, хто вбиває вагітних жінок, хто гвалтує. І Грабовенко, він дарує картину, і Франклін Грем спокійно приймає. Я впевнений, що багато світських великих людей в світському ком'юніті, вони без рук росіян не то, що не взяли, вони б ще їм, може, межи очі плюнули. Ну, але у християн все інакше. Любіть друг друга. Я це бачу сьогодні в нашому християнському ком'юніті. Тому мені сьогодні не цікаво те, що християни обговорюють, те, що там. Тому що я зрозумів, що наші і так не почують, і так вони будуть мати свою позицію. З ними щось говорити, вони перше, я зауважив, як декотрі християни, вони перше налетять на тебе, вони дадуть тобі відчути, що ти ніхто, або відчути вину за те, що ти піднімаєш якісь питання. Хоча є декотрі єпископи, з якими я веду діалог, і непогано, вони відповідають на запитання, знаходять час, і це їм велика подяка за це. Правда, не всі, але декотрі реально знаходять час, і я їм дякую. Тому я би хотів, друзі, завершити наш сьогоднішній ефір тим, що побажати всім. Давайте ми будемо все ж таки бути тими справжніми християнами, які можуть Богу сказати про своє переживання, про своє страждання, про те, що ви не розумієте. Найдіть тих людей, з якими ви можете поділитися про те, що вас болить. І, можливо, є такі люди, які вас вислухають. На жаль, я, можливо, не такий представник, щоб вас вислухати до кінця, але я точно впевнений, що в вашому колі є ті люди, які можуть вас вислухати, підтримати і так далі. Бажаю всім нам миру, мудрості. Висновок дуже простий.
Якщо наше християнство втратило сіль, тобто втратило цінність того, хто ми є згідно Євангелія Ісуса Христа, то тоді яке наше християнство, якщо воно втратило силу? Силу Божу і втратило оту цінність, яку Ісус Христос завжди говорив, представляв, дарував людям. Він дарував людям спасіння, надію давав. Біля нього було завжди добре. Він міг захистити беззахисного і подати руку тому, хто падає. У нас в християнстві сьогодні я дещо бачу інакше. Не все так погано, тому що в українських церквах є багато хороших братів, сестер, які сьогодні підтримують Україну, підтримують людей, яким сьогодні вкрай складно. І їх не чути, про них не пишуть газети, про них не говорять в Ютубі. Якщо ви знаєте таких людей, якщо вони згідні виступити на інтерв'ю, кажіть їм, ми будемо шукати спільні точки дотику і будемо їх представляти. Для мене важливо, щоб ви почули голос тих, кого не дуже видно, але він робить дуже багато. Це люди непопулярні, але вони впливові в тому середовищі, де вони живуть. Дякую всім, хто підтримує Україну. Слава Богу, слава Україні і героям слава!